Радіємо, Марія!
Радіємо, Валентин.
Чудовий день. Знову запис е, від відповідей на запитання.
Прекрасно.
Ми на каналі Одухотворена Дійсність Марії Воробець. Марія сьогодні буде відповідати на запитання наших глядачів. І я би хотіла зачитати пару коментарів, які глядачі не з запитаннями, а просто свої стани описують, які вони є, які вони чудові, які вони трансформуючі, що душа радіє за людей просто неймовірно. Ну що ж, починаємо. Я вірно зрозуміла, що дух – це свідомість, яка себе усвідомлюючи через нас, творить енергію, яка в свою чергу утворює атоми, з яких складається цей матеріальний світ. Таким чином, ми, усвідомлюючи себе як єдиний дух, можемо творити цю реальність і цей світ.
Дя- дякую, вірно зрозуміла. Ну, воно так, ну, все так і є, так? Просто це для розуму це так, такий порядок речей, так, що це все утворюється. А насправді енергія Всесвіту настільки мудра, тому що мудра основа, що ми коли, м, значить, вибираємо, так, усвідомлювати себе основою як істиною, так, а не як якоюсь часткою Всесвіту, елементом, там, ну, скажімо, там, тілом, думкою чи чимось обмежуючим, так, наше існування. Якщо ми е, вибираємо, так, сприймати себе за основу, тоді все зміщується. Сприйняття починає, скажімо, розкриватися як бутон саме в глибину, глибину відчуттів спочатку, в глибину сприйняття, в глибину знань внутрішніх про себе, в глибину перебувань в різних станах, в глибину самого існування. І це дозволяє нам прийти, намацати суть власної, власного життя, власного буття і, і як власного буття, так основу всього буття. Тому так, тому це насправді вірне розуміння і І з цього треба починати. Тобто, ну, ці слова, що там написано в Біблії «Я і Отець одно», бо я є одне я, це ж не, не, не те якесь я розділене там одної людини. Це загальне саме відчуття існування того я, так, того внутрішнього я, таке відчуття самого існування себе як, як життя. Так, це я мав на увазі, написано, значить, у Біблії. То це я і Отець, ну, і, і Творець, і всесуще, це є одно. Тобто нема розділення, нема понять окремого я і Отця, а це якраз суть одне. Ось так сюди дозволяємо сприйняти світ з правильної позиції, і тоді нам все відкриється. І істина звільнить. Дякую.
Дякую. Таке запитання. Про що говорить грижа у хребті? Це відображення якогось духовного блоку. В мене після операції по видаленню грижі досі і біль, і скованість рухів. Можна було б і не оперувати, бо нічого не змінилось.
Е, так, е, може нічого не змінитися, тому що це енергетична проблема, певно. Ми якраз саме цю тему об, обговорювали на минулому сатсангу. Вона дуже там доступна, відкрита е, і гарно, тому що за одну передачу ми не зможемо це пояснити, але зрозуміло, що це навантаження, перш за все, бо хребет – це навантаження, людина взяла на себе ношу, котру, ну, якусь непосильну або дуже непросту, або навіть не своє завдання виконує, а бере на себе обов'язок інших людей, котрі повинні самі були вирішувати ці проблеми, а людина бере на себе таку відповідальність. Це такі причини можуть бути. Але інші причини – це є захворювання певного органу в тілі. І якщо ця причина, так, то це дійсно може не, ніяка операція на, саме на грижу може не, може, може не, доп, не допомогти. Залежно де, що там розміщено. І тому варто все-таки людям дивитися наші сатсанги, якось, якось так переглядати ту інформацію, яка дається в більш такому, скажімо, просторі взаємодії людьми з залом, там, де ми розглядаємо різні питання, але воно там більш глибоко, обширніше. На ретритах сатсангах дається та ця інформація. Тому раджу вам все-таки придбати наш сатсанг відіслати свою адресу, ми якось дамо вам доступ, так чи інакше, щоб ви переглянули це, ці причини.
Дякую. Дякую, Марія. Таке запитання. Про що говорить, якщо людина всі сни контролює?
Це, це прекрасно, це, ну, це усвідомлення, це глибо, глибина свідом, сприйняття людини. Вона, якщо вона усвідомлює, що вона знаходиться, ну, в іншій реальності, ту, що називають сном, і вона усвідомлює, що вона там, то це вже сприйняття потужне, і це вже людина зміщує своє сприйняття на рівень спостерігача за, взагалі за всім. Тобто самого спостерігача. Це пробуджений стан, тому це прекрасно.
Дякую.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про дітей-сиріт, які ніколи не знали своїх батьків з народження. Які тут можуть бути приховані задачі для душі?
Це коли, ну, такі дуже багато причин на це є, але одна із, це ж не треба відразу, так? Є кілька причин, так? Одна із, це коли, значить, душа використ-, ну, скажімо, в, в якихось втіленнях, так, опиралася тільки не, значить, не здійснювала проживання власного досвіду, а опиралася тільки на досвід чийсь, ну, на батьківський, батьки вирішували за неї всі проблеми, всі життєві якісь негаразди, і людина зовсім не бажала відкрити в собі самостійність, бути відповідальною за власне життя. Це одне із... Тоді її людина виходить, у ті-, душа вибирає виходити у втілення, де нема опори саме батьківської. І де її кидає в життя, і вона повинна, змушена, змушена опиратись тільки на себе, тому що зазвичай, добре, коли ще є бабусі, дідусі, але зазвичай все рівно материнське і батьківське серце, воно надає енергії безпосередньої більше, і, і тому це саме от одна із таких причин. Є ще причина, коли душа дійсно, значить, ну, десь там у своїх цих настільки хоче проявити власну якусь самостійність і готова до до певного цього такого найважчого досвіду і вибирає завдяки цьому досвіду, е, скажімо, вийти на інший рівень сприйняття. Це також, ну, тобто це також є одною з таких причин, тому що саме от сирітство, саме от таке життя у постійному розумінні, що тільки я будую своє життя і нема кому допомогти, дозволяє, хоч цей досвід дуже важкий, тому що з дитинства дитина себе відчуває самотньому, без опори, так? То цей досвід інколи е, дає вишкал для, для самоствердження. Ну, швидше, швидше людина проходить ці етапи. Ну, це відбувається не завжди. Швидше виходить на інший рівень свідомості. Ну, це буває не завжди, але це ось е, є такою одна із причин. Ще є причина, коли батьки м, не справля... якось є така, не справляються із можливістю бути батьками цієї душі. Ну, це дуже рідко. І у них трапляються якісь такі випадки, де вони залишають цей світ, тому що ця душа, вона настільки якась сильна, чи там, ну, інша, що вони не, не можуть, не готові е, взаємодіяти з цією душою. Ну, це, кажу, що це дуже поодинокі випадки, і це, з цим треба розбиратися. А так, в основному, такі причини. Дякую.
А можу я запитати з приводу, ну, ситуації, коли дитина ем, ну, від дитинства не знає своїх батьків, але ж вона енергетично відчуває свій рід по материнській лінії і по, і по батьківській лінії.
А, ну, це одно. Так.
І це може стати для неї опорою, підтримкою.
Коли, коли вона відчуває, е, все рівно є, є Д Н К наша, так? І вона, і характеристика її вже формується, там, її якісь певна діяльність, там, взагалі, ну, формується бачення світу, вона саме все рівно має вплив це Д Н К, має вплив пам'ять цього всього, так? Е, то це, це якраз вишліфовує в людині такий чи інакший досвід, дозволить проходити такий чи інакший досвід. Людина вибирає те чи інакше. Там це, звичайно, що впливає, це так, душа, воно, якщо, якщо в роді, в роду, скажімо так, дуже ну, було таке ставлення до, ну, ну, високовібраційне сприйняття, тоді, якщо навіть дитина народилась сиротою, їй буде легше е, сформувати в собі якусь таку бачення світу, основу, опору на цей світ через любов, через якісь такі високі вібрації, через більш глибше розуміння світу. Так, це так і є. Дякую.
Дякую. Дякую. Наступне запитання. Чому більшість людей замість того, щоб насолоджуватись моментом і радіти життю, самі собі портять життя і паскудять іншим?
<laughs> Ну, хороше запитання, так, воно зрозуміле, тому що людина просто не сприймає світ як щось прекрасне, а сприймає світ як ворожий вимір, в якому треба боротися. І вона бореться, та людина починає не приймати, а саме неприйняття породжує будь-чого, ну там зовсім ніяке неприйняття. От є от якесь певне я, яке не, роз... не хоче сприймати світ, не приймає, тоді йде боротьба з цим світом, і тому людина шкодить і собі цією боротьбою, і ближньому, це однозначно, бо вона не, не розуміє і не приймає ближнього і будь-кого як такого. Дякую.
І тільки, і тільки тоді усвідомлення того, що ти можеш когось, ну, поранити словом, ділом, тільки так ти зможеш зрозуміти, що ти щось робиш не так. І ти замість того, щоб радіти, дійсно жити щасливо, радісно, ти руйнуєш, а не будуєш.
Людина, та, людина тоді просто не, не приймає от, вибір ближнього, не приймає досвід ближнього, не приймає позицію ближнього. І це, це її там дратує, вона діє, протидіє, скажімо так, світові. І ця протидія, вона якраз, звичайно, що руйнує і саму людину, тому що вона бореться сама з собою зазвичай.
Ну і коли образа в серці, мабуть, ну, дуже сильна на світ, на оточуючих, то людина дуже довго в цьому перебуває і не хоче нічого змінювати.
Такі
Вважає, що так краще, коли оборонятися і, і стояти в, в обороні і нападати. Нічого не станеться, ніхто не зможе більше поранити.
три.
Так, приймає таку позицію, якби захищається нападом.
Так.
Ну, це, на жаль, це, на жаль, не, не, не рідкісні випадки, так? Коли людина не, не сприймає світ, не, не збирається входити у розуміння і положення ближнього, там, не хоче, не хоче е, допомагати, відчувати ближнього.
Так.
Ну, це, це певний вибір. Так, то вона буде протидіяти.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Е, запитання закінчилося поки що, і я би хотіла е, на каналі е, зачитати е, дописувачку нашу, яка пише е, коментарі е, дуже-дуже з, з такою енергією серця і любові до Всесвіту, таку подяку висловлює, що ну, хотілося б, щоб це, скажімо, було в ефірі. Любі мої, дякую. Такі цікаві питання. Присутність відчувається постійно, навіть через аудіорозмови. На ретриті ще не була присутня. Все попереду. А відчуття сатсангу таке, я як в трансі, і медитую, і чую інфо, яке дух промовляє, і радію всім душам, але подача інфо не затримується. Потім, коли передивляюсь в записі, практики, слова заходять. І це так здорово, це інше відчуття, сприйняття. Хочеться, щоб це продовжувалось вічно. Дякую за це. Люблю і радію.
Прекрасно, дякую, Ірино, за такі чудові коментарі. Вони надихають людей, вони їх готують до цього сприйняття, до цього розуміння, глибини і відчуття енергії. Тому прекрасно.
Як здорово бути вдома. Дім – це там, де затишно і тепло, там, де чекають, люблять і приймають любим. Одухотворена дійсність – це наш дім. Дякую, люблю, радію кожній зустрічі, бо повертаюсь додому, до себе. Лється ця любов безперервним потоком, і це прекрасно, це повернення після довгого сну. Люблю всіх.
Обіймаю, обіймаємо, обіймаємо навзаєм. Ми завжди на зв'язку, взаємодії.
Дякую за присутність, дякую за те, що я можу дякувати. Любов, радість відновить рівновагу. Ще з дитинства розмовляла постійно з собою, всюди, по дорозі, дивлячись у дзеркало, питала себе, що і як робити. Родичі, потім чоловік, чоловікові вважали, що це якийсь психічний розлад, примусили закритись. І на багато років дійсно перестала чути і говорити з духом, перестала співати, просто радіти. Як наслідок – блок, закриття від людей.
Але світло знайшло шлях, канал відкрився, і ця бесіда з духом, вона безпреривна, в присутності. Це неймовірно. У кожного своя історія, свій досвід. Та ми є одним великим світлом, який врятує цей світ. Люблю, радію, дякую за шлях світла.
Це прекрасні слова, вони настільки відкривають серця, відкривають оці канали, можливість людини прислухатись до себе, відкрити себе, розквітнути і радіти, радіти тому, що власна сила наповнюється, наповнює, власна сила наповнює, по-перше, поле енергетичне, фізичне, біологічне. І це пробуджує і розум, дозволяє радіти, дозволяє бути. І тому такі коментарі саме, вони дуже важливі в нашому каналі. Вони пробуджують, надихають. Радіємо.
Радіємо, Марія. Дякую. Дякую глядачам, дякую за те, що пишете коментарі, за те, що ставите лайки, якщо подобається те, що ми робимо на каналі. Підписуйтеся, рекомендуйте, тому що любов змінить все. Любов відкриває серця, любов відкриває ці серця для світла, для того, щоб відчути єдність. А Марія – це світло і ця єдність, яка для нас, для нас з вами.
Дякую, Валентино. Валентина – це єдність. <laughs> Тому у нас така взаємодія радості, любові і добра. Будьмо в мирі.
Будьмо в мирі.